Вітаю вас, любі дітки та шановні батьки. Любі дітки, коли я йшла до дитячого садочка, я зустріла ось такого гарного песика. І ми, ми з ним познайомилися. Звуть його Сірко. І він збирається на гостину до лісу, хоче провідати свого товариша. А якого товариша? Я вам дам загадаю загадку, і ми відгадаємо її, до якого ж товариша зібрався наш песик Сірко. Влітку сіренький, взимку біленький, довга вуха має та швидко стрибає. Ой, любі, я бачу, що ви здогадались. Так, це зайчик. А для зайчика він приготував ось такий гарний подарунок. Але ще він хоче ще, щоб ми доповнили цей листочок таку композицію. Давайте ми її зараз продовжимо цю роботу. Аплікацію. Для аплікації, для створення нашого зайчика потрібно ось такі заготівки. Це для голови, це для туловища, це наші вушка, а це лапки. Так, починаємо працювати. Спочатку ми викладемо, щоб було б видно нашу заготівку. Так. Ось так. І от так. І будемо тоді доповнювати. Беремо клей. Ось ми його наносимо і ось так розносимо по всій заготівці. Притискаємо серветочкою, нам стає допомогою. Ось так ми серветочкою притискаємо. Тепер ми робимо туловище. Тепер ми будемо робити вушка. Спочатку, дітки, обов'язково розкладіть свої заготівочки, щоб вам було видно, як приклеювати всі частинки заготівки. Так.
Зайчик у нас такий гарний, його шубка яка гарна рожева. Він же святковий у нас. Сірко йде в гості до свого товариша. Прикрасимо вушка ось такою гарною шубкою. Можете допомогу взяти вушну паличку. Ось так, бачите. Ось так прикладайте. І ось так. Ось так. Гарна така у нас це. Тепер треба нашим зробимо зайчику такі рукавички. Ось так, бачите, клей наносимо. По розміру для рукавичок буде здорово. Ми зробимо, давайте доповнимо ось такі, зробимо маленькі валяночки, красиві такі. І теж придавлюємо ватною паличкою. Ось так. Тепер зробимо рукавички. Спочатку на так, на одну лапку рукавички і притискаємо паличкою. І другою. Трішки. От так. Що притискаємо. Тепер наші зробимо очки зайчику. Детальками працюйте мілкими, бачите, вони такі. Можете їх просто так зробити, так. Ось так клей і накласти. І нам допомогу треба опять брати вушник отак. Бачите?
Отак. І тепер візьмемо біленький. Ось дивіться, я взяла навушну паличку, чуть-чуть наносимо клей кап-, капочку і прикладаємо отак збоку. З одного боку лишній клей ми забираємо і беремо заготівочку білого кольору ось і опять прикладаємо. Отак. Тепер зробимо язичок. Такий маленький. Да? Трішечки опять клею. Ось такий гарний виходить у нас зайчик. Ось подивіться, який у нас гарний вийшов зайчик. Так. Ось подивіться, гарний? Ви його можете доповнити своїм візерунком, шубку доповнити, як вам сподобається.